Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Чи є якісь перешкоди, що може заважати, щоб здійснилась мрія? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, щоб здійснилась мрія. Чи є перешкоди, щоб здійснились е, наміри, плани, щоб здійснилась мрія? Чи є якісь перешкоди, скажіть, допоможіть. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи заважає щось здійснити наміри, плани, мрії. <clears throat> Так, є. Дуже сильна негатив іде із оточення. Вам постійна негативна інформація навколо вас. Тут і магічний вплив. Мрія здійсниться. Ви зараз відстоїте свої мрії, відстоїте свої плани, наміри. Дуже хороша, дуже хороша карта. Ваша боротьба от, за, завершиться перемогою, вашою перемогою. Ця боротьба дуже хороша. Зараз я буду чистити. Тут ставили програми, думаю, порчу на смерть робили. Дуже сильна агресія. Вам, ой, мені йде таке прям слово, забивали, просто забивали, щоб ви не, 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 ну, щоб у вас нічого не було. Може, навіть і фізично, магічно забивали повністю по кладовищу, може, десять разів робилися порчі. Ой. <clears throat> Ну, дивіться, все буде гаразд. Вам Ця програма, от ваші мрії, по цій карті, ваші мрії, наміри, плани, вони здійснюються. Може, ви забули так, не, не усвідомлюєте, але що б ви не загадали, воно до вас завжди приходить. Завжди. Це вже як ви робите запит, і вже неминуче приходить тільки через певний час те, про що ви подумали, що ви загадали, забажали. Дуже сильна заздрість. Вірте в свою силу, вірте в себе, в свої думки. Ви дуже-дуже розумні, вам інформація і душа. Є люди, у яких душа стара, дуже мудра. Рішення приймайте дуже виважено, зважено. Ну, я оберу. Тут багато негативних програм ставили оточення, щоб ви не змогли досягнути своєї мрії і плани не здійснили. Пережиті страшні якісь речі, ще й крадні, якось заздрять страшно, обговорюють усе. Заздрість. Ну, пережили багато сліз і страждань. І по цій карті настільки вір, вірити треба в себе. От вам зараз важко це робити. Віри немає. Заперечую, весь негатив убираю. Зараз я буду чистити. Знімаю повністю весь негатив, відкриваю всі шляхи і дороги. Мрії здійснюються без перешкод, отсікаю, одвожу всі порчі. Порчені програми, всю заздрість, зглази, порчені програми. Ануліруються, більше не працюють. Порчу насмерть знімаю, порчу, кладовицьку магію анулірую, убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них. Угу. Всюди такі слова, що ви вижили, і це вже хорошо. І ви вижили там, де ніхто б не вижив. От, ух, да, так. Вижили там, Щоб ніхто не вижив. Залишилося дійти до перемоги. Давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є якась перешкода, що може заважати, щоб здійснилась мрія тих, хто дивиться відео, близьких людей. Здійснились всі наміри, плани загадані. Ну от. Ось іще, ще йдуть, Боже, і на, такі агресивні карти виходять. А, є в оточенні зрадник, за вами слідкують. От. І як тільки ви починаєте кудись рухатись, ставлять блок, блокують. От. На крах. От вороти стоять. Ой, та страшне. А, хтось і хворобу намагався перекинути. Все буде добре. А, ще по цій карті, якщо от у вас є власна справа, ви маєте якісь магазини, може, ну, щось, чимось займаєтесь, ставили на крах бізнесу, щоб роз-, зруйнувати, щоб до вас замовники, покупці, клієнти не приходили. Ну, <clears throat> все одно ви будете працювати дуже багато. Дорога на гроші відкриється. Заперечую, убираю повністю всі перешкоди, весь цей негатив анулірую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на прибутки, на здійснення мрії. Фортуну повертаю. Так, все гаразд, все гаразд. Отсікаю повністю порчені програми, крадніки, стяги, оморочені програми, отворот. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає працювати, здійснити мрію, плани, наміри свої. Знімаю всі порчені програми. Повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, нападати не ще більше лиха зробити не зможуть. Дорога легка на гроші. Двері всі відкриті. Крадніки більше не працюють, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю.
Вдачу, успіх, щастя повертаю. Здійснюється мрія без перешкод. Всі ваші плани, наміри здійснюються, немає жодної перешкоди. Всі крадніки, стяги, порчені програми негативні повертаються ворогам. Не переклад, не по колу, не по крові, назад вертаю, буде так і так є. Угу. Треба буде ще переглянути, як сильно заздрять люди. Ну, це жах. І вони ж самі нещасні. Там а, є головний закон, такий є закон, що як люди не дозволяють іншим, щоб у них здійснювалися мрії, так і Всесвіт не дозволяє здійснити мрію цим людям. Тому всі, хто заздрять, вони йдуть вниз. Вони йдуть вниз і глибше, і глибше. Дуже важко тоді. От. <clears throat> Ну і а, заважають. Вам треба змінити оточення. Тут така порада. Є зрадники в оточенні, є люди, які заздрять. Вони не зміняться, напевно, так. Краще змінити оточення, і ви самі маєте своє оточення будувати, якби, собі. Навколо це нормально, щоб були люди, які вам бажають успіху, вдачі, які люблять вас, ну, щоб підтримували і вірили. Саме головне, і ви самі вірили в себе, в свої мрії, і оточення, щоб вірило. Це дуже важливо. Добре, я зараз ще маю питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може також допомогти і тим, хто дивиться відео, і тому, хто запитував, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи буде вагітна в цьому році ця людина, що запитує? Чи буде вагітна в цьому році людина, що запитує? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. В цьому році. Чи буде вагітна в цьому році людина, що запитує?
Будете. Йде дитя. Тільки ви, будь ласка, не бійтеся. Не знаю, чи вийшли карти страху. Розумієте, вам треба не боятися. Я не знаю, що відбувається навколо по цих картах. Може, ви боїтеся, може, бойові дії, війна, щось відбувається, вам не можна боятися. Ви таким чином не можна боятися. Вам треба десь таку мати безпеку, не чути нічого, не лякатися, бути впевненим, що з вами нічого не станеться. Якісь мати сховище, якісь мати, от, щоб ви не боялися. А йде дитина, дійсно, хлопчик, причому мені вийшов. Люблять. А в сім'ю йде, де люблять. Добре, зараз я оберу. Тут дуже сильні карти цього страху. Розумієте, це треба обрати. Заперечую, обираю повністю всі страхи. Виймаю, обираю. Несподівано. Як неочікувано. Так що, будь ласка, все буде гаразд. Не бійтеся. Це велика радість, велика любов. Дуже карти говорять, що така любов іде до вас у життя. Друг на все життя. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всю загрозу, всю агресію. Більше немає страхів, всі переляки, зляки. Увожу, одвертаю. Знімаю повністю весь негатив. Хто то тут вам заважає? Людина-зрадник в оточенні. Заперечую, знімаю всі переклади хвороби, порчі на бідність знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Все буде гаразд. Прошу захисту міцного для того, хто запитує вдень і вночі. Янголи, охоронці, духи роду. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так.
Знімаю всі порчені програми, убираю. Мороки, оморочені програми, остуди, отвороти. Знімаю. Із того, хто запитує. Із сім'ї убираю всю порчену програму. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на вагітність. Дорога легка. Перекриваю. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить, беріть всі перешкоди. Ніщо ніщо не заважає здійснити плани, здійснити мрії того, хто запитує, бути вагітним буде так і так є. Вам треба періодично вас переглядати, хтось погані програми скидає, як переклади, або підклади робить. От. Ну і знаходитись в, взагалі в якійсь баракамері. Те, що ви змінити не можете. От, вам треба як-то одмежуватися дуже сильно од новин повністю. Тут новини, ну, все, що вас лякає, треба убрати. Убрати. Добре. Буде вагітність до кінця е, е, цього року. Ще є питання, що, ага, що зі мною зараз? Скажіть, допоможіть, що відбувається з тим, хто запитує зараз? Що відбувається з тим, хто запитує зараз? Ой, а, порчена програма зараз. Захист став, стоїть захист. У вас іде боротьба, хтось скидає негативні програми, може хвороби свої скидає, остуди може робити також, коли ви повністю апатію, як наче. Нічого, те, що раніше любили, вам зараз не потрібно. Може навіть і на а, другу половину остуду ставлять.
Ви будете здорові, все буде гаразд. Зараз я хочу допомогти. А, а вам тут в долю якась жінка залазе, хоче вашу долю щасливу собі стягнути по цих картах. Так, понятно. Зараз це на майбутнє ще буде втручатися. Вас періодично треба переглядати, чистити. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі порчені програми, знімаю, все буде гаразд. Порчені програми убираю, всі переклади, скиди, обміни і подміни, чужої карми негативної знімаю, заперечення. Крадіки, стяги, порчі і прокляття знімаю. Паучу порчу анулірую, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на здоров'я, на вагітність, на любов. Дорога відкрита, буде так і так є. Тому, хто запитує, більше лиха робити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають. Отсікаю на віки вічні повністю всі хвороби, переклади, скиди, обміни, подміни, крадніки долі знімаю. Все, що належить тому, хто запитує, повертаю назад. Відновлюється енергія, жага до життя. Повертаю сили, вдачу, успіх, щасливу долю. Більше вас чіпати ніхто не зможе. Прошу Верховного суда над ворогами. Більше лиха зробити не зможуть. Отсікається повністю весь негатив. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Порчі на смерть, кладовицьку магію остуди знімаються, кладовище. Убираю повністю всю енергію негативну. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі перекриваю. Янголи, охоронці, духи роду оберігають від того, хто запитує, як від дзеркала, відбиваються повністю всі негативні програми кладовицька програми ворогам повертається, хай з ними все це станеться, буде так. Більше лиха зробити. Так і так є. От так що <clears throat> напад іде <clears throat> зараз.
Як вони не хочуть, щоб це зняв, зняв хтось. Дивіться, вас треба інколи чистить, дивитися. От. Зараз у вас виснаження через магічну атаку. Боротьба була. Ну, стане набагато краще. Все буде добре. От. Добре, я на цьому завершую. Хочу подякувати всім за увагу. Також нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, можна писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. От. Також дякую за те, що ви пишете коментарі, підписуєтесь, ставите вподобайки, робите донати. Це відновлює мою енергію, також набагато краще, швидше працює чистки і захист. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна-дві гривні, якщо бачите, що йде збір для військових, на лікування, на, на дрони, на русорізи, дронорізи. Маленького донату не існує, тож прошу, допомагайте. Щодня бажано. От. Також бажаю, щоб всі ваші мрії, плани, наміри здійснились без перешкод, всі ваші шляхи, дороги, тих, хто дивиться відео, близьких людей відкриті, дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Все буде добре. Приємної вам кави і до зустрічі!